Сало коморі завжди є. Сало здоров'ячко моє. Ага. Думаєте, тільки ви сало любите? Ні. От ми зараз наготували закуску і будемо щось, певне, по сто грам. Ну як вам? Як воно називається? Бутерброд? Ні, не бутерброд. Хот-дог. <laughs> Коротше говоря, не тільки ми любимо сало. Дивіться, яка звірюга. Хоч сала? Мань, мань, сала хоч? А, <laughs> вони почули сало. Во, зараз, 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 зараз. О! На. Віддалі? Віддали? А? Рогата, сто грам будеш? Та ні, горілки я тобі не дам, пішла ти в баню. На, без рога. Не, не, не. А, а, а. От ти зараза. Будеш їсти чи ні? Так, пальці мені треба оставити. <laughs> А? Як трошать, з яким задоволенням, а? Так, завтра мені три літри молока з двох. Поняли? А? Нате ще хлібчика вам по кусочку, а? Так, а ви куди язики пхаєте? Ви ще не доїтеся. На. От, бачиш, рогами піднімай. Не. Так, закусили сальця. Не поняв. А то чиє сало? Вот така картина. Зараз насмикаю хмелю, дам їм закусити.